Привіт, хлопці та дівчата. Сьогодні переді мною 40, ну більше ніж 40 кілометрів. Я спеціально взяв потяг, від'їхав трошки і тепер треба повертатись додому. Але повертатися буду, звісно, своїми ножками. Сьогодні зроблю більше ніж 40 кілометрів. Мета не робити якісь там супершвидкісні траверси, а зробити цю дистанцію, не вижимати із себе максимум, тримати темп десь 5-6 хвилин за кілометр і подивимось, що з цього вийде. Тому марафон я вже робив. Якщо є питання по марафону, можу розказати, як я підготовлювався до нього. Марафон я зробив за 3 години 35. Тому буду записувати, і мені аж цікаво, як я буду виглядати через 5 кілометрів, 10, 15, 20 і так далі. Подивимося. Чао. Так, фіксую перший кілометр, 5:35, 140 пульс. Значить, вибіг я з Villefranche, далі буде Ніцца, після Ніцци Сан-Адівар, Кан-сюр-Мер, Вільньов-Любе, Бьот, Antibes. Подивимось, може і до Кану зроблю, подивимось. Що, поїхали. Тільки початок. Взяв з собою бутиль, це не дуже комфортабельно. У мене є, звісно, і маленька фляска, але я не можу взяти більше, тільки одну. Тому поки бутилка, але у нас жара неймовірна, спека, тому вода зараз піде дуже швидко. Трохи дискомфортно, але буде круто для здоров'я. <laughs> Так, Ніцца вже 5 кілометрів зроблено за 26 хвилин. Пульс 150, ритм в залежності від ситуації. Температура зараз 28 градусів, спека. <laughs> Рухаємось далі.
10 кілометрів є, 52 хвилини. Останні 2 кілометри по 5 було. Пульс десь 153, десь так. Треба себе трошки пригальмовувати, бо набираю. Мені ще попереду багато. Тому кожні 10 кілометрів у мене є гелі по 100 грамів вуглеводів. Залишилось зовсім трошки. Ще пів літра у мене є. Воду буду шукати походу. Let's go! Так, 12 кілометрів. Вже практично завершення Ніци. Це аеропорт. Початок. Термінал 1. Потім пробігаємо термінал 2. Потім річка Вар. І Салрандю Вар. Так, 15 кілометрів. Година 19. Пульс приблизно такий же. Швидкість плюс-мінус така ж. Температура трошки знизилась. Сонця вже практично нема. Тому бомбардо.
20 кілометрів. Година 45. Зроблено. Швидкість. Треба себе трошки призупиняю, тому що набираю. Намагаюсь тримати швидкість десь 5, 5, 10, 5, 20, десь так. Не швидше. 25 кілометрів є. Значить, по таймінгу 2 години 13 хвилин. Швидкість десь так 5:20. Пульс вже трошки почав підійматись. Вже 150 не бачу. Хоча тримаю швидкість, але пульс трошки підіймається. Втома вже відчувається. Тому Antibes вже я бачу. Зараз вбігаємо в Antibes. Далі пробігаємо по Cap d'Antibes. І далі. Рухаємось. Є 30 кілометрів. Час 2 години 43. Фух. Швидкість трошки просіла. 5,4. Фух. Важко. Важко. <laughs> Але не здаємось, рухаємось. Так, оббігаю Cap d'Antibes. Важко. Ноги щось, ух, яка прикольна луна. Не знаю, бачите чи не бачите. Ух, яка прикольна. Фух.
Тільки вперед. Не зупиняємось. Все можливо. Все можливо. Вперед. Так, 30-35 кілометрів. 3 години 15. Швидкість просіла. Відчуваю себе, ну так собі. Фух, швидкість. Так, 6 хвилин на кілометр. Пульс 155. 42 кілометра. Вуаля. 4 години 5 хвилин. На цьому фініто. Це було важко. Дійсно важко. Але марафон зроблено. Це мій третій марафон. Та останні 5 кілометрів було важкувато. Вже ноги і відчуття таке не дуже. І води практично нема. Не зустрічаються мені місця, де можна наповнювати мої фляски. Але зроблено. Є. Фух. Так що рухаємось, рухаємось далі. Це тільки початок. Чао.